Вітаю вас, дорогі друзі! Я Езра Щебальський і хочу показати вам дитячий садочок. Ми всі починаємо з вами з дитячого садочку, потім йдемо жити от в такий університет, НАУ, наприклад, потім йдемо жити в своє життя, от такі будиночки, спортзали і так далі. І наше життя подібне на подорож. Тому сьогодні моя розповідь про неймовірний процес, який називається Персональна_Подорож_з_Езрою. Що це таке? Якщо у вас все зламалося, ось так, якщо усе в такому вигляді, отакі щілини, замість таких лавочок, бачите, що коїться, да? Якщо бруд, якщо така бетонно-залізна, залізобетонна ситуація, що нам робити з вами? Якщо все розвалилося, розвалилося здоров'я, розвалилися відносини, стосунки, кар'єра, нема надії, жодних можливостей, і всюди ось так сходи поламані, сміття. Що ми з вами будемо робити? Ми з вами відправимося в персональну подорож. Я візьму вас на тиждень або на 10 днів, я візьму вас туди, де починається оце поламане. А після цього ми попадемо з вами в пустелю, де в пустелі ми зможемо лишитися один на один зі світом, один на один з небом, з небесами, один на один з Богом. І відчуємо, хто ми такі і навіщо. І ось в цьому відчутті є зерно, є алмаз, є перша структура того, що виникне потім. Тут буде зцілення, отаке, як зцілення небом. Подивіться, зцілення небом, зцілення землею. Ось таке зцілення покаже нам шлях, немовби ворота. І ми пройдемо з вами в нові ворота, які відкриються для нас. І далі наша подорож може бути продовжена пустелею, а можливо, вона буде берегами рік, озер. І ми будемо надихатися і отримувати ресурс. І будемо досліджувати себе такими, якими є насправді. Не ховатися від себе, неможливо буде ховатися. Ми будемо досліджувати свої ресурси, свої сильні сторони, свої стратегії реалізації і успіху в реалізації, свої справжні можливості, не такі, як ті, що привели нас до руйнації, до руйнування.
Я хочу сказати, що пригода, яка нас очікує, вона вся наскрізь провокативна. І це означає, що ми будемо весь час в практиці, неймовірній практиці, і скрізь така скрізна, наскрізна практика – це закриті очі, і ми не розмовляємо. Ось тоді замість зовнішнього світу з'являється внутрішній. Тоді на перший план виходить внутрішнє бачення. Ми починаємо досліджувати себе зсередини і бачити себе, а також чути себе замість розмов. І ось в такому режимі, в такій можливості світ змінюється і стає кольоровим. І виникають ось такі, бачите, такі чудові випробовування. А з заплющеними очима це взагалі прекрасно. Ну, я не маю на увазі, що буде такий мотузковий парк, але щось подібне кожного разу буде, це очікує нас. Скрізною практикою є дихання, ми весь час будемо дихати. Скрізною практикою є певна структуруюча медитація. І кожного разу, кожного дня, кожної хвилини, кожного дихання ми будемо додавати собі ресурсу, розуміння, компетенції, мудрості, відчуття себе. Подорож буде завершуватися в горах. Ми зійдемо на вершину, на вершину нашого духу, на вершину наших нових можливостей. І ми відчуємо і побачимо свою власну вершину, справжню вершину. З цієї вершини видно минуле і видно майбутнє. На цій вершині відкривається новий шлях. От сюди, в долину, вниз, до чистої води, до чистого неба, до майбутнього життя. По досвіду тих людей, хто був зі мною в персональних подорожах, а по їх відгуках все змінилося. І та тяжка ситуація, руйнівна ситуація, ситуація, яка була про смерть, про неможливість жити, про величезну травму, про посттравму, про таку кінцеву руйнацію, вона виправилася. І почалося нове життя, прекрасне і щасливе. Отже, проблеми, які пов'язані не з якоюсь частковою, а з такою прямо поглинаючою руйнацією тіла, коли вже лікарі кажуть, що ми не беремося, медицина безсильна. Руйнація психіки, коли психологи кажуть, я не можу з цим нічого зробити. Руйнація кар'єри, відсутність ідей з приводу того, як реалізовуватися, неможливість реалізовуватися за рахунок знищеного здоров'я, знищених нервів, внутрішня травма, коли я звинувачую себе за те, що це так відбулося зі мною. Ось все це є дзвіночком, що вам пора. Ви вже на порозі персональної подорожі, персонального оновлення. Це непростий шлях, але він красивий і щасливий. Персональна_Подорож_з_Езрою. Якщо ви відчули, що вам пора, пишіть. Ми знайдемо час, підлаштуємось під умови і відправимося у персональну подорож. І перейдемо через таку прірву, через таке озеро, через яке, здається, пройти неможливо. Але можливо. Але можливо, бо це ви і це я. Разом ми можемо. Дякую вам за увагу. Я щасливий, що зміг розказати і поділитися. Якщо щось ще не зрозуміло, задайте мені персональне питання. Дякую за увагу.